Хочу побажати здоров'я та витримки нашим військовим, адже ви – це люди, які захищають нас та наближають перемогу. Ми завжди будемо дякувати вас за захист, за вашу мужність, силу, відвагу і сміливість. Ми вдячні за те, що визволяєте нашу найулюбленішу Україну. Село за селом, місто за містом. Повертайтеся додому живі та здорові. Ми віримо у вас. Ви – герої. Слава Україні! Героям слава!
Любі наші захисники та захисниці, я хочу подякувати всім вам за кожен день. Я розумію, яких титанічних зусиль ви докладаєте, щоб ми могли жити і навчатися та радіти сходу сонця. Бережіть себе і пам'ятайте, що ви в серці кожного з нас.
Ми хвилюємося, коли йде дощ, бо розуміємо, що вам на передовій ніде від нього сховатися. Ми далеко, тому не можемо обійняти вас. Але будьте впевнені, думками ми завжди поряд. Ми віримо в вас, ми любимо вас, ми молимося за вас.
Я напишу листа і намалюю блакитне небо й жовті колоски. Я дуже хочу, щоб ти посміхнувся, згадав про мирні і щасливі дні. Подякувати хочу я за ранок і за можливість малювать птахів.